На зв'язку перебуває Михайло Притула, полковник запасу Служби безпеки України та військовий експерт. Пане Михайло, вітаю.
Вітаю вас, друзі.
Дякую вам за те, що змогли долучитися до ефіру. Ну от якраз говоримо зараз з Сергієм Хланем, депутатом Херсонської обласної ради, про безпекову ситуацію на Херсонщині і загалом на півдні. Але ну, бачимо на такі рухи окупанта з примусової евакуації з деяких міст нашого півдня, в тому числі це більше поки що стосується саме Запорозької області. Енергодар фактично підпадає під цю примусову евакуацію. І там, як повідомляють вже ну, місцеві мешканці, яким вдається сконтактувати з вільною частиною України, немає вже ані грошей в банкоматах, ані лік в аптеках. Ну, то ситуація дуже насправді тяжка. Отже, окупанти готуються до чогось. На чим, чим викликана ця примусова евакуація? Ну, вочевидь, це якось пов'язано з нашим можливим контрнаступом, можливо, на цьому напрямку. Знову ж таки, не будемо деталізувати, просто не знаємо цього. Але в цього є, вочевидь, якась мета. Отже, якою вона є? Ну, роздислокувати в цих квартирах російських військових, якась інша причина. Будь ласка.
Друзі, давайте не будемо називати, не будемо толерантними, не будемо називати вивезення нашого населення фактично у якості заручників, таким яким словом, як евакуація. Це не примусова евакуація, це фактично взяття людей в заручники і вивезення їх на свою територію. От що насправді відбувається. І, звісно, це відбувається при примусовому порядку, і це злочин, це військовий злочин, тому що фактично людей ставлять умови, коли вони під е, загрозою зброї вогнепальної мусять покинути свої домівки, і ці домівки будуть обов'язково розграбовані окупантами, певно, їм не вистачає там пральних машинок, і ніде знімати унітаз. От. Щодо Запорізької атомної станції, то звісно, звісно, що вони хочуть вивести персонал, якого їм не вистачає на своїх атомних станціях, деградація російської оборонки і наукового потенціалу, і взагалі промислового потенціалу дійшла вже до досить серйозного рубежу, і вони намагаються вивести людей, тим самим поставивши і Україну у скрутне становище, тому що нема персоналу, який би обслуговував атомні станції, і взявши людей в заручники. Тому що вони таким чином вирішують кілька завдань.
які стоять перед ним. Ну, а що можна сказати про це? Можна сказати, що карма така штука, що вона повертається. Якщо вони рвуть українські паспорти, то будуть скоро рвати свої. І на всіх територіях. Ну, ну а нам залишається одне – перемагати, тому що тільки в цьому випадку ми зможемо повернути наших громадян додому, ми зможемо повернути їх до нормального життя, можемо повернути додому дітей, яких вивезла Росія. Ну,
Зрозуміло. Давай, да, давайте тоді поговоримо трохи детальніше про, ну, не про сам наступ України, а про ті обставини та контекст, який складається.
от що.
От сьогодні держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен заявив для, про те, що Україна має все необхідне для повернення окупованих Росією територій. Це відбулося під час там заходу, на якому, звичайно, звучали і фрази і про еф шістнадцять, і про додаткову допомогу. Отже, зафіксуємо позицію державного секретаря. Але, ну, треба сказати, на що було б дивним, принаймні з нашого боку, як я це себе собі бачу, вважати, що там та кількість бронетехніки, допомоги артилерійських систем, які передані, ну, прям достатні для наступу по фронту довжиною більш ніж тисячу кілометрів. На, все ж таки, за вашою оцінкою, на чи, чи, чи достовірні оці слова пана державного секретаря, тобто чи, в принципі, на той об'єм бронетехніки та іншої допомоги він достатній для виконання тих завдань, які будуть поставлені перед зброй-, перед Збройними силами України, а якщо все ж таки ця заява, ну, скажімо так, надто оптимістична, то тоді на що нам потрібно а, наполягати в перемовинах з нашими союзниками? Чого нам може ще тоді не вистачати?
Друзі, з боку наших союзників стоять розумні люди, які діють не у якомусь надуманому віртуальному просторі з віртуальною історією, де живе Путін, який фактично там авторитарно керує своєю армією. От, і роблять по принципу «роби, як я сказав». От, а там люди, які прораховують і досить ретельно е- роблять е- запаси зброї, яка необхідна для ураження конкретних військових об'єктів Російської Федерації. Це люди, які мають абсолютну і достовірну картину з джерел розвідки про те, що де у росіян лежить і е, які засоби потрібні для знищення е, тих чи інших військових об'єктів Російської Федерації. Тому, коли ми, е, коли каже така поважна людина, що є все достатньо, то значить воно все вже є, воно вже все десь знаходиться в Україні, поблизу е, тих місць, де, звідки воно буде застосовано. І це, скоріш за все, просто математична точність по логістиці, по забезпеченню наших військ всім необхідним. А мова йде не лише про боєприпаси, про запчастини, і про зв'язок, і про захист, і про е, все, що завгодно, е, все, що необхідно для того, щоб зробити деокупацію наших територій. Водночас, одночасно ми бачимо, що Росія стягує всі можливі резерви із своїх сусідів, чи як вони там це називають, і тягнуть на, на фронт все, що в них могло бути. І цього залишилось не так багато. Менше за все у них залишилась мотивація воювати, особливо після вчорашнього параду в Москві, на якому пройшов по Червоній площі одинокий Т тридцять чотири. Тому у нас все є, а от чи є воно у наших ворогів, про це невідомо.
Зрозуміло. І, пане Михайло, давайте тоді переведемо трохи тему. Я би хотів з вами, як з все ж таки працівником спецслужб, обговорити, ну, якщо можна коротко, справу Романа Червінського. Справа в тому, що наступного тижня буде апеляція на його ув'язнення в СІЗО. Я хочу нагадати, що пан Роман є спецпризначенцем, який працював в різних українських структурах. Ну, от під час повномасштабної агресії він пішов служити до сил спеціальних операцій, готував низку спеціальних, власне, операцій, однією з якої виявилася операція по викраденню російського літака. Ну і прокурори кажуть, що вона не була погоджена з команд, з іншими спецслужбами, з командуванням. Ну от, і тому він винен в тому, що там, ну, відповідні негативні наслідки були. Але от за ці, за цей час, який пройшов з ув'язнення Червінського, а вже є свідчення і генерал-майора Ганущака, і інших офіцерів про те, що ну, насправді ні, це була погоджена спецоперація, командування було в курсі ес ес о, було в курсі командування зе ес у, і Генеральний штаб, та колеги з інших спецслужб. Ну, просто, може, між департаментами треба інколи поговорити, ми ж знаємо, що департаменти різні не бувають. От, ну і от, от така, от така історія. Да, є нововиявлені свідчення, і ми сподіваємося, що суд все ж таки їх врахує. Але загалом, да, от засудження а, професійного офіцера, диверсанта а, і працівника спецслужб за, а, навіть якщо ми допустимо, що там об'єктивно була неуспішна спецоперація, за те, що спецоперація була неуспішною, як це впливає на моральний стан наших спецслужб? Тому що мені здається, що якщо карати кожного офіцера за те, що було щось там не втілено, ну, можна, в принципі, так посадити усі спецслужби, потім всю армію, тому що, ну, все ж також там є неуспішні операції, ну і далеко зайдемо, так би мовити. Отже, яке ваше ставлення до цієї проблеми і яка ваша позиція щодо впливу цієї справи на загальний бойовий дух наших спецпризначенців?
Друзі, для того, щоб фахово дати оцінку тим чи іншим матеріалам, ці матеріали треба мати на столі і бачити, мати до них доступ. Але доступ має тільки слідство, адвокати і суддя. Я не є ні той, ні інший, ні, ні підозрюваний, слава Богу. Тому, друзі, до цього треба ставитись, ну, щонайменше з тієї точки зору, що у ворога достатньо багато інформації було про е, всі аеродроми, які є на території України. Це очевидно. Починаючи з того, що е, вони знаходяться на Google картах, багато аеродромів, в тому числі прихованих, так званих аеродромів запасних, які замасковані під, чи будувались разом з автошляхами. І іноді ми їдемо по автодорозі і не, не замислюємося над тим, що там насправді аеродром. Ми їдемо по е, смузі. І такі, така інформація, вона у нашого ворога була, тому що, ну, так історично склалось. І крім того, що ця інформація, вона оновлювалась як через е, супутники, наприклад, які літають російські, вони нікуди не ділись, вони е, літають і ведуть і оптичну, і технічну розвідку до нашої території, не лише у нас є супутники. От. І відповідно, е, скажімо так, звинувачувати якогось конкретного офіцера про те, що він міг злити інформацію, яка і так була у ворога, ну, це було б, на мій погляд, не дуже доречно. От. Однак, знову ж таки, для того, щоб давати якусь конкретну оцінку тим чи іншим матеріалам, треба їх мати. На жаль, ніхто з нас цих матеріалів не має, і ми не знаємо фактично, про що йде мова на сьогоднішній день. Тому от щодо того, що опинилося в матеріалах засобів масової інформації, можна сказати таке, що ця інформація, ну, скажімо так, не могла бути витоком цієї інформації, не міг бути лише якийсь один офіцер, який би сказав, що на цьому аеродромі стоять, стоїть техніка. Цю техніку видно з повітря.
Зрозуміло. Дуже вам дякую.
Так, прошу.
Дуже вам дякую, пане Михайло, за те, що знайшли час. Михайло Притула, полковник запасу ес бе у та військовий експерт, був з нами на зв'язку.